Модель Tesla Y під розслідуванням її електричних дверних ручок. Tesla Model Y – небезпечні інновації чи інноваційні електричні ручки? У світі, де автомобільні технології розвиваються з запаморочливою швидкістю, інновації часто випереджають безпеку. І якщо раніше головна турбота викликала активні системи безпеки, тепер питання надійності та ергономіки виходять на перший план. Нещодавно розслідування Національної дирекції з безпеки дорожнього руху NHTSA проти моделі Tesla Y, пов'язаної з несправністю електричних дверних ручок, є вражаючим прикладом цього. Це не просто технічний збій, це потенційна загроза безпеці, особливо для найменших пасажирів. Небезпека. Модель Tesla Y, звичайно, одна з найпопулярніших електромобілів на ринку. Його стильний дизайн, передові технології та вражаючі характеристики зробили його бажаним придбанням для багатьох. Однак за цією привабливою оболонкою приховують потенційну небезпеку, яку власники можуть навіть не підозрювати. Несправність ручок електричних дверей, що призводить до того, що двері застрягли, не тільки спричиняють незручності, але й можуть призвести до серйозних наслідків, особливо в надзвичайних ситуаціях. Я пам'ятаю випадок, коли мій друг, власник Model Y, застряг у пробці в спекотний літній день. Його маленька дочка втомилася від подорожі, заснула на задньому сидінні. Він просто хотів швидко відкрити двері, щоб звільнити дитину, але двері не поступилися. Мені довелося спричинити службу порятунку, яка не тільки принесла збентеження, але й підкреслював потенційну небезпеку такої ситуації. Акумулятор низької напруги – корінь проблеми. Відповідно до інформації, наданої NHTSA, причина несправності може бути недостатньою напругою в акумуляторі низької напруги. Це, звичайно, викликає питання до системи контролю та діагностики Tesla. Чому власники не отримують попереджень про зменшення стресу? Чому система не забезпечує механізми резервного копіювання, які гарантують можливість відкриття дверей у разі несправності основної системи? У сучасній автомобільній промисловості, де безпека є пріоритетом, такі недоліки здаються просто неприйнятними. Виробники зобов'язані не лише для розробки інноваційних технологій, але й для забезпечення їх надійності та безпеки в будь-яких умовах. Ручне відкриття – складний та небезпечний процес. Особливо тривожним є той факт, що ручний метод відкриття дверей моделі Y зовні є складним і вимагає певного процесу знань. Відкриття капота та використання 12 вольт напруги до двох окремих точок – це явно не те, що спадає на думку більшості власників у надзвичайних ситуаціях. Я вважаю, що Tesla повинен переглянути дизайн системи відкриття ручного відкриття дверей, що робить її більш інтуїтивно зрозумілою та простим у використанні.
У критичній ситуації кожна секунда має значення та власники не повинні витрачати час на пошук інструкцій та маніпуляції з проводами. Що робити модель Y для власників? У поточній ситуації модель Tesla Y рекомендується вжити наступних кроків. Прочитайте інструкції з експлуатації, ретельно вивчіть розділ про ручне відкриття дверей та практикуйте в цьому процесі в безпечних умовах. Перевірте стан акумулятора низької напруги, регулярно перевіряйте стан акумулятора низької напруги та зверніть увагу на будь-які ознаки його несправності. Зверніться до сервісного центру, якщо ви помітили будь-які проблеми з відкриттям дверей, негайно зверніться до центру обслуговування Tesla для діагностики та ремонту. Виправити випадки несправності, якщо ви стикаєтесь із ситуацією, коли двері не відчинилися, не забудьте виправити цю справу та повідомити про це в NHTSA. Tesla, що далі? Я впевнений, що NHTSA проведе ретельне розслідування та вимогу від Tesla, щоб вжити заходів щодо усунення виявлених недоліків. Однак важливо розуміти, що вирішення проблеми не обмежується простим оновленням програмного забезпечення. Tesla потрібно переглянути дизайн системи відкриття дверей, що робить її більш надійною та безпечною. Зрештою, безпека – це не просто маркетингове гасло, а реальна відповідальність виробника. Tesla повинна довести, що вона готова взяти на себе цю відповідальність та надати своїм клієнтам найбільш безпечний та комфортний досвід водіння. Висновок: інновації повинні слугувати безпекою. Історія з Tesla Model Y Handles Door Rundles – це нагадування про те, що інновації повинні слугувати безпекою, а не навпаки. Виробники повинні звернути найважливішу увагу надійності та безпеці своєї продукції, навіть якщо це означає відмову від деяких фішок та компромісів. Я сподіваюся, що цей інцидент стане уроком для всієї автомобільної промисловості і запропонує виробникам більш ретельне тестування та контроль якості своєї продукції. Зрештою, безпека – це найцінніша річ, яку ми можемо запропонувати нашим клієнтам. Володіння електричним автомобілем – це не лише екологічність та заощадження, але й усвідомлення відповідальності за його безпеку та безпеку інших. Не забувайте, що електричний автомобіль все ще є автомобілем, а його безпека залежить від багатьох факторів, включаючи якість компонентів, надійність систем та кваліфікацію водія.